Сексуальна свобода і тиранія з'явилися на планеті, відколи закінчився рай на землі, коли перші люди зв'язалися з дияволом. Також за всіх часів земної історії були і святі люди віри, які боролися за Бога. Згадаймо біблійного Авраама, батька всіх віруючих, людину, яка була з Богом. За його життя, як і сьогодні, були війни, тиранія та насильство. Царі розв'язували конфлікти, завойовували та брали у рабство народи. Також поряд з Авраамом знаходилися міста розпусти Содом та Гомора, мешканці яких були представниками сексуальної свободи. Але батько віри не був ані з тими, ані з іншими. Він не був ані на боці тиранії, ані на боці розпусти. Авраам був з Богом. Сьогодні йде війна проти України, і ми, які живемо тут, бачимо безліч катастроф, терору, насильства, брехні, лукавства та страждань. Ми бачимо, як землею гуляють смерть, пекло, диявол, мамона. І багато хто запитує, що означає «не убий» і як любити ворогів своїх, чи треба підкорятися земному цареві. Тож відкрив Бог відповіді на всі запитання чи ні? Звісно, відкрив. І ви можете отримувати откровення щодня, підписавшись на наш телеграм-канал. За часів батька віри Авраама вийшли содоміти у коаліції 5 царів і вступили в бій із 4 царями-завойовниками. Тут зіткнулася сила військової тиранії проти сили содомлян. Авраам не чіпав ані тих, ані інших. Він служив Богу, був представником Божої сили і виконував волю Божу. Але коли вони прийшли і справа торкнулася його родини, захопили в рабство родичів і забрали їхнє майно, тоді він зібрав тих, хто в його домі, пішов і переміг, завдав поразки цим царям. Авраам відбив свою сім'ю, і Бог був із ним. У книзі «Буття» записано хроніку цих подій. І почув Авраам, що небіж його взятий у неволю, та й узброїв своїх вправних слуг, що в домі його народились, 318, і погнався до Дану. І він поділився на гурти вночі, він та раби його, і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч Дамаску. І вернув він усе добро, а також Лота, небожа свого, і добро його повернув, а також жінок та людей. Ця реальна історія, що сталася з батьком віри, містить прості та чіткі відповіді на питання, в яких багато хто заплутався. Одні кажуть, можна воювати, інші впевнені, не можна воювати. Треті стверджують, треба бути пацифістом, голову ховати в пісок. Хтось вважає, що треба імперію будувати і царю коритися. Одні думають, що треба бути на боці тиранії, інші – на боці содомії. І люди не розуміють, що та як треба робити, яку імперію будувати і якому цареві слід служити.
По-перше, ми повинні зрозуміти, що на землі є Царство Боже, і цар у цьому царстві сам Господь Ісус Христос. Біблія каже: «І не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже царство всередині вас». Це означає, що на землі є люди віри, які є носіями Бога та Його царства в собі. По-друге, існує також Вавилон. Це земні імперії розпусти та тиранії на чолі з грішними царями. Про Вавилон сказано у Святому Письмі так: «Давайте, сказали люди, збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягатиме неба, і зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємося по поверхні всієї землі». І як же ставиться Бог до земних імперій, які поневолюють людей? У Біблії описано падіння Вавилонської вежі, коли зійшов Бог, а також розгром Вавилонського боввана каменем з неба без участі людських рук. Войовничі та блудні світові імперії падали і падатимуть. Бог проголошує це через пророків. Упав, упав Вавилон, а всі статуї богів його порозбивані об землю. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам, не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та глини, і розторощив їх. Вавилонська вежа була імперією, де всі говорили однією мовою. Мета імперії – завжди брати в рабство всіх, щоб усі говорили однією мовою, і на чолі всього стояв один цар. Але Бог зійшов та зруйнував будівництво вежі. Він змішав мови людей, і на землі з'явилося безліч народів і наріч. Біблія описує це так: «І зійшов Господь побачити місто й вежу, яку будували людські сини. Тож давайте, зійшовши, помішаємо там їхню мову, щоб ніхто не міг розуміти мови ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати місто і вежу». Земна імперія розсипалася, вежа зруйнована вогнем з неба, і багато народів отримали свободу від рабства. І тому-то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Якщо ми подивимося на Радянський Союз, то побачимо те саме. Хтось називає його в'язницею народів, адже більш ніж півсвіту були під владою Радянського Союзу. Але що сталося з такою сильною і потужною імперією? Бог поставив крапку, і Радянський Союз зруйнувався. Тоді всі ці народи вийшли з СРСР і почали говорити своїми мовами. Безліч націй отримали свободу. Люди, які були в рабстві імперії, звільнилися. Хто зруйнував Радянський Союз без війни та зброї? Хто зупинив це поневолення? Бог. Він розтрощив Вавилон. І Радянський Союз – це той самий Вавилон, та сама Вавилонська вежа, яку зруйнував сам Бог.
Коли люди знову спробували відбудувати цю Вавилонську вежу, цей СРСР, де Бога немає, БОГ взяв і зруйнував цю войовничу імперію і знову утворив багато народів та безліч мов. Скільки народів раніше намагалося вийти з цього рабства, але нічого не виходило. І хоча вважалося, що народи нібито вільні і можуть у будь-який час вийти, але насправді свободи ніхто не мав. Багато націй були у військових конфліктах: Чехословаччина, Угорщина, чеченський народ, війна в Афганістані, Україна, проти якої розв'язана страшна війна, скрізь видно рабство. І це все та сама Вавилонська вежа, яка будувалася, і здавалося, що неможливо знищити цю імперію. Але надприродно Радянський Союз припинив існувати і утворилося безліч народів та безліч мов. А ми, ті, хто народилися і жили в цій атеїстичній системі, дивимося і розуміємо, чи є всі відповіді в Біблії. Звісно, є. Тому Христос і прийшов, щоб ми не жили в темряві, а були у світлі. Ісус завжди промовляв до народу: «Я – світло для світу, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Тому коли люди запитують, а на чиєму мені треба бути боці, на боці содомії чи тиранії? Відповідь така: вам треба бути на боці Бога, на боці віри, на боці Авраама. І будувати вам потрібно не Вавилонську вежу, а виконувати Божу волю і творити Царство Боже на землі. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко. Щодня отримуйте откровення Божого Слова та діліться ними на своїх інтернет-платформах. Так ви зможете взяти участь у будівництві Царства Небесного на землі. Бережи вас БОГ!